Вже й дорослі чекали новий трудовий день завтра. Як завжди, підніметься сонечко, зазирне в кожне віконце.
Якомога більше слів прочитати за одну хвилину – це головна умова конкурсу «Чемпіон зі швидкочитання». Змагання стартували 15 грудня у Житомирі в Домі української культури. Житомирянка Олена Логунова у конкурсі участь бере вперше.
Мурашник, хтось робитиме запаси, кожному знайдеться робота.
Стоп.
Мурашник так.
Все, рахуємо. 161, 162, 163 слова.
Ну ладно.
Новий текст, ти молодець.
Я насправді думала, що буде більше слів, але це новий текст для мене. Та я не дуже сильно тренувалася, тому що була впевнена в своїх зусиллях. Мені дуже сподобалося.
А ось вміння читати швидко, що це для тебе буде?
Ну, наприклад, якщо нам задали багато читати, то я можу швидко прочитати та запам'ятати, переказати, і мені поставлять це гарну оцінку.
Беруся солодкі сни, дрімали, вже й дорослі. Мені вміння це додасть швидко читати інформацію, яка дуже потрібна на сьогоднішній момент.
Взагалі, той, хто читає, той керує. І я хочу сказати, що книга – це одне із тих джерел, яке ніколи не вичерпається. І дуже важливо дітям читати, тому що це розвиток пам'яті. А швидко читання – це теж, тому що зараз дуже багато інформації. І її треба обробити, її треба вибрати основне, оте зернятко, яке дійсно закладене там, його відшукати, і, звичайно, працювати з текстом.
Конкурс «Чемпіон зі швидкочитання» у Житомирі проводиться другий рік поспіль.
Але цьогоріч ми наш конкурс, який зазвичай ми проводили до Дня книги, ми проводимо до Національного тижня читання. Конкурс буде проходити 15, 16, 20 та 21 грудня з 14 до 17. Ми запрошуємо всіх охочих діточок з 7 до 12 років. В кожній віковій категорії буде 10 фіналістів, з яких 3 переможці.
Нагородження переможців відбудеться 26 грудня. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.